Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, Росляков Дмитро. І сьогодні ми фактично продовжимо тему, яку вже зачіпали у відео про підробку Rolex Daytona. Буде посилання в описі. Залітайте, обов'язково подивіться це відео. І давайте так, домовляємось. Ви зараз ставите вподобайку, коротенький коментар, а після перегляду обов'язково залишите довжелезний. І поїхали, поговоримо про недобросовісні, я б так сказав, магазини, які спонукають людей, і про людей, які на певні речі задля чогось ведуться. Поїхали.
Ви можете бачити зараз годинник curren Міллеріх, чи curren, чи Сирен. Коротше, <laughs> можете називати його як хочете. Я думаю, суть ви вже зрозуміли. Є магазини в Україні, які нормально себе почувають, не стидаються продавати ось таке там з, ну, очевидним же там посилом, типу Рішар Міль. Єдина різниця, цей годинник коштує 1500 гривень. Давайте одразу я зазначу маленький такий важливий момент. 1500 гривень коштує годинник, але він добре сидить на руці. Це дійсно непоганий каучук, це дійсно нормальний там сталевий корпус, це сапфірове скло, до речі. І який важливий висновок ми вже маємо от зараз тут зробити? Що ми не купуємо годинники за просто набір типу непоганий каучук, сапфірове скло, сталевий корпус. Воно так не працює. Ми купуємо годинники за історію, за певні сенси, змісти, за якісь флешбеки певні для себе цінні. І, безумовно, скажу на своєму прикладі, за розуміння, які люди працюють в компанії, які там, умовно, посади, які зарплати, які вони рішення приймають, які вони роблять там, умовно, технології, як вони відносяться до свого продукту, які працюють майстри, скільки вони років на це вчилися, які в них там зарплати, які вони платять податки і так далі, тому подібне. В цій історії з супердешевим, я думаю, там по собівартості доларів 8 цей годинник коштує, можливо, 10. Сенс один. Знаєте, як то кажуть, казаться, а не быть. Оце от дуже влучно буде, і, мабуть, тут вже краще не скажеш, тому що ти можеш обманути кого завгодно в цілому. Якщо ти там ідеш в зрозумілий там трошки там якійсь більш-менш одежі, в якийсь там заходиш в заклад, то здалеку багато хто там подумає і скаже: «О, Ну, реально. Але як ти хочеш обманути цим себе? Чи що ти хочеш в це закласти? Тобто, навіщо? Знову ж таки, ми не купуємо сапфір, каучук. У умовного Брайтлінгу там, чи Докси каучук буде плюс-мінус такий же, плюс-мінус, але він буде коштувати набагато дорожче, тому що зрозуміла система оподаткування, зрозумілі там зарплати, там різні вкладення в цей бізнес, упакування, відношення, історія. Тому це нормально. Так само, як піца в гарному закладі, де гарні у людей зарплати, де гарно все зроблено, там налаштований хасп, безпека їжі, багато-багато чого іншого, вона буде коштувати інших грошей, ніж там умовно з такого ж плюс-мінус тіста, там така ж мортадела, такий же сир плюс-мінус, але десь там в якомусь генделику, розумієте? Тобто є дуже багато моментів, які ми закладаємо трошки вище, ніж просто о, сапфір, о, каучук, там, да, о, сталевий корпус. Ну, типу, це для людей, які в годинниковій історії, реально не є аргументом. Багато хто не вибирає сапфір, багато хто не купує каучук, там, а купує там на НАТО умовно, не купує сталевий, там, а титановий там, чи якісь ще інші історії. Тобто це не є те, за що ми платимо в годинниках. І це не є тим, що багато коштує. Сапфір коштує дешево, каучук коштує дешево, базові там калібри, будь то механіка, будь то кварц, коштують, ну, дешево. Це не тисячі доларів, навіть не сотні доларів. Тому ми не за це платимо, розумієте? І отут в мене є декілька питань. А ще в мене паскудне відношення до цього curren, бо заради нього прийшлось вставати о 3-й ночі, бо так вийшло, що ті, хто його везли, дуже-дуже рано вночі приїхали до Варшави. І ось ця паскуда, ну ось ця верхня, G-Shock, це тіп-топ. Це людині треба відправити, учаснику нашого клубу G-Shock Ukraine, G-Shock Horology. А ось ця паскуда зверху, яку ви вже бачили достатньо в огляді, от історія з нею почалась так, як має початись, з таким годинником, з повної ненависті <laughs> на 100%.
Перше питання до людей, які це купують. На що ви ведетесь, напишіть в коментарях. Чому ви взагалі це робите, яку ви цінність закладаєте? Ви хочете реально годинник, ви хочете історію, ви хочете розібратись, ви хочете вникнути, зробити перший крок. Тоді купуйте Casio F91 умовно, там він буде коштувати ті самі гроші, або додайте трошки грошей, купіть Casio Illuminator, або там ще трошечки і купіть там G-Shock 2120, або там ще трошечки. Окей, це вже там буде від цього curren там в 5-6 разів дорожче. Але купіть Seiko там п'ятої серії.
Що ви хочете зробити цією купівлею? Тобто, яка у вас мета? Чому ви це робите? А я знаю, що ви це робите, бо я приблизно знаю деякі цифри по продажах і цих годинників в тому числі. І скільки грошей вливається в рекламу ось такої шляпи, м'яко кажучи, щоб її купували, орієнтуючись на ось цей візуал, який відсилає вас до мільярдерів. Друзі, ви не обманете себе, не робіть цього. Який сенс? Нульовий. Яка цінність? Нульова. Одна рекомендація для вас. Долучайтесь до нашого чату, розбирайтесь в годинниках, купа людей вам підскажуть, знаєте, так, наставлять вас на правильний істинний шлях, убережуть вас від купівель ось такого гівна, без будь-якої історії, без будь-яких сенсів, без будь-яких змістів. Посилання буде в описі. І переходимо до питання номер 2. Ну і питання номер 2 – це до тих, хто це продає. Одразу момент, вам в чат не потрібно, вам тут нема чого робити, навіть не треба намагатися. Але все ж таки, навіщо ви це робите? Це не бізнес, ви не бізнесмени, ви просто бариги, які пакують тупу шляпу, найдешевшу, найгівнянішу з точки зору, там, не знаю, там підлітки якісь в Китаї їх збирають, там на самих-самих-самих-самих базових китайських механізмах, до речі, це от момент, тому що все ж таки там сапфір дешево, каучук дешево, але все ж таки якусь ти вже там поставиш умовну там, я не знаю, Мійоту чи Ронду, якась вже трошки там виростає якась там цінність, якась трошки хоча б невеличка якість цілого цього продукту. В вашому випадку це взагалі щось, я не знаю, ну, типу, Франкенштейн, виріб, який схожий на годинник, який ви намагаєтесь різними рекламними шляхами, в тому числі, знаєте, тиснучи на те, що масова кількість українців там не дуже розбирається, не дуже вникає, рекламуєте, знаєте, і пхаєте їм оцей шлак. Причому я знаю там ці магазини, не буду їх озвучувати, щоб не робити рекламу, але в них там 5 версій якихось G-Shockів представлено, щоб типу, о, в нас є G-Shock, у нас є нормальні годинники там з якоюсь історією, якісь відомі бренди, і 20 брендів, якась шляпа, омажі, ось така херня, як цей curren. Ви не бізнесмени, ви не робите бізнес. Я знаю, на яких системах вся ця історія працює, скільки там податків 3 копійки, яка маржа на цьому шлаку. То все ж таки, хтось подивиться, мабуть, напишіть. Можете там з будь-якою аватаркою, нікнеймом, типу на захист стати, але буде хоча б зрозуміло якийсь ваш посил, навіщо ви це робите. Друзі, давайте так. Купуйте сенси, купуйте змісти, не купуйте гівно, не ведіться на тупорилу цю рекламу, типу, знаєте, казаться, а не бить.
Купуйте оригінальне, можна почати з супер низької ціни в годинниках, але все ж таки почати з оригіналу, почати з брендів, з історією, з якимись цінностями. І тоді, знаєте, ви правильно в цю історію зайдете, правильно станете. І обов'язково, якщо вам навіть і буде цього хотітися, то коли треба, ви прийдете до і Рішар Міля, і не тільки оригінального. Але не робіть ось це, що тут мількало на цих кадрах, бо це виріб, який виконує функцію показу часу, але це не годинник в тому розумінні і в тих сенсах, яких закладаємо і любимо їх ми. Вподобайка, обов'язково довгий коментар. Всі, хто з нами, давайте до чату, долучайтесь. У нас неймовірна кількість різних ініціатив, проєктів. Рухаємо годинникову культуру в Україні разом. Слава Україні!
Все, йду викидати сміття. І я не про цей мішок, а про ось цю хню. Оцю.